Формула приїхала до нас і зараз ви чуєте, чуєте?
І ось він, наш герой, Даніель Рікардо, і болід РБ7 команди Формула. Ви знаєте, друзі, на гонках Гран-прі таке робити не дозволяють. І ось Дані Рікардо, оце безпека, перегрів мотору і так далі. Гонщикам не дозволяють нічого робити, крім того, що прописано в регламенті, по суті, тільки тут, на таких вуличних шоу, пілот може по-справжньому розважити публіку.
Слухай, я теж би хотів так розважити публіку. Він щойно спалив резину. Я думаю, що в травмпунктах міста Києва в центрі переважно прийдуть люди, в яких трошки буде вивихнута шия. Тому що так швидко, як пролітає цей болід вулицями Києва, я ще не бачив такого.
І він буквально за мить повернеться, я бачу, він вже розвернувся на наступному світлофорі і зараз з'явиться знову перед центральною трибуною.
Давайте привітаємо ще раз Даніель Рікардо!
Давайте заглушимо його нашими оплесками! Легендарний постріл випікає Даніель Рікардо на боліді чемпіона.
Так, ну першим фан-сектором він Воу. А його, коли він починає так стартувати, трошечки заносить, правда? Так, як і дріфтинг.
Обов'язково, і, звісно, 750 кінських сил тримати руками з кермом треба мати неймовірну майстерність і відчувати цей болід буквально кінчиками пальців.
Скільки він важить, цей болід?
Болід важить із гонщиком 620 кілограмів. Цей болід 640 із нового сезону.
Ага, тобто гонщик Даніель пролітає поруч з нами, спокійно.
Проповзає за гоночними мірками. Проповзає автомобіль NASCAR Дані Рікардо.
Ти знаєш, там збоку сидить і йому зараз буде вареники.
Друзі, аплодисментами підтримаємо Дані Рікардо та автомобіль NASCAR!
Тут хочеться сказати тільки одне.
Де він?
Бобер, видихай! О, знайшов вихід. Молодець. Даніель Рікардо! Там. О, він ручкою так помахав.
Люди, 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 make some noise! Під капотом цього надзвичайно потужного автомобіля.
І їх там 770.
Феноменально.
Вау. І знову ж таки він з'являється тут. Напевно, що він буде завершувати свій виступ.
Аж ні! Напевно, що фотограф доплатив, щоб його ще трошки покатали.
Ну що, Саша, ти морально готовий до того, що тебе чекає?
Так, я в шоці. Я багато чого пробував, я і стрибав з парашутом і так далі, але в такій ситуації я ще не бував. І мені дуже цікаво. І дуже хочеться, скажу вам чесно.
І, друзі, подивіться на цю картину імпресіоніста Даніела. Щойно головної трибуни. Читайка все ж таки біля віп-трибуни. Я прошу спершу віп-трибуну показати, як вони підтримують Сашу Гринчука. А тепер протилежний бік траси. Як ви підтримуєте це шоу? Дрифт настільки видовищним видом спорту. Гоночний автомобіль уже у центральній зоні. Я думаю, Гриня зараз нам продемонструє трішки своєї резини. Але погляньте, хто на трасі. На трасі у нас Фредерік Жуе та Ніколя Наварро. Це Меган РС від наших партнерів команди Рено, офіційного партнера команди Red Bull Racing. Демонструє свою філігранну техніку, проїжджаючи навпаки двох автомобілів Рено. Я думаю, пілоти команди Driving Evolution тепер Оплески! Саша Гринчук, Саша Педан і, звісно, гонщики команди Renault Sport Driving Evolution Фредерік Жуе та Ніколя Наварро. Я вже бачив інформацію Олександра Педана, що це було феноменально. І його ще трішки прокатають. Саша Гринчук дуже щедрий спортсмен. І нарешті вони повертають автомобіль NASCAR. І Дані Рікардо. Це був NASCAR чи Formula-1 болід?
Я не знаю, але у нас є друг Дані Рікардо. Показав, що в нього, напевно, що прикольніше життя. Він постійно ризикує своїм життям, але тим не менш отримує неабияке задоволення в цей момент.
А звісно, дуже важлива ремарка від Саші, тому що автоспорт нерозривно пов'язаний із небезпекою для життя. Проте навіть у цьому автомобілі NASCAR це новітні технології, остання специфікація автомобіля NASCAR є каркас безпеки, який дозволяє навіть після дивовижних, здавалося б, аварій, надзвичайно складних, гонщику вилізти і, як ні в чому не бувало, помахати публіці і сказати «I'm okay, I'm okay».
Окей, I'm з пластиліном.
Ну і, звісно, Formula-1 – це вершина безпеки в автоспорті.
Зараз буде старт. Дивіться, він, напевно, що чекає на оплески з фан-сектору.
Давайте підтримаємо Дані Рікардо!
Оплески сектору!
Правого
Знаєш, якщо б в мене був такий автомобіль, мене б, напевно, що дуже любили.
Дуже швидко.
5 автомобілів, які поруч рухаються із швидкістю 300 км на годину. Наскільки це небезпечно і видовищно. Привіт! Даніель!
Лопнуло!
Це привіт по-американськи.
Колесо лопнуло!
Він порвав колесо щойно. Що я вам казав про потужність? Ну, яке колесо таке витримає. І погляньте, Дані Рікардо довів до межі цей автомобіль. Потужністю 250 кінських сил, турбовані мотори, і вони розганяються від 0 до сотні за 6 секунд. А поміж них Renault Clio RS від 0 до сотні 7 секунд. І, звісно, потужність 203 кінські сили.
Якщо